Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. Шахедна небезпека у столиці та низці областей України. У яких регіонах прозвучала повітряна тривога, ви можете бачити на власних екранах. Залишайтеся в укриттях до відбою. На Харківщині ворог ударив по центру Куп'янська керованою авіаційною бомбою. Внаслідок влучання в п'ятиповерхівку постраждали троє жінок та чоловік. Як повідомляють у Нацполіції, в результаті атаки пошкоджені кілька автомобілів та сусідні житлові будинки. А на Запоріжжі окупанти двічі атакували Малокатеринівку. Внаслідок обстрілу пошкоджені автомобіль та приватний будинок, повідомляє обласна влада. Попередньо без постраждалих. У Харківському військовому шпиталі, який став об'єктом атаки російських шахедів, уже відновили роботу операційних. У результаті влучання постраждали пацієнти і персонал, пошкоджені кілька корпусів. Але нині в операційних знову проводять операції. Установа не оголошувала зборів на відновлення, там сподіваються впоратися власними силами.
В черговий раз Російська Федерація здійснила злочин з порушенням міжнародного права, а саме Женевської конвенції. Це є акт тероризму з боку військ Російської Федерації. Це терористичні війська, які ведуть боротьбу не з військами, а з цивільним населенням. На зараз негайно були виконані заходи щодо забезпечення безперебійності надання медичної допомоги. Центр продовжує надавати допомогу.
Дональд Трамп розлючений на Путіна. В такому американський президент зізнався у телефонній розмові журналістам телеканалу ен бі сі News. Мовляв, його обурили заклики Кремля запровадити в Україні тимчасове зовнішнє управління. А ще те, що Путін критикує українського президента Володимира Зеленського. Адже це, на думку Трампа, рухає ситуацію не до перемир'я, а в протилежному напрямку. Наступного тижня обіцяє знову поспілкуватися з кремлівським диктатором про Україну. Та обіцяє, якщо Москва не погодиться на угоду про припинення вогню, США запровадять нові санкції проти російської нафти. Нагадаю, востаннє Путін і Трамп говорили телефоном вісімнадцятого березня. Потому делегації зі США, України та Росії домовилися припинити взаємні атаки по енергооб'єктах. Першою домовленість порушила саме Росія. Про те, що Вашингтон готує нові санкції проти Москви, заявив і президент Фінляндії Олександр Стубб після семигодинної розмови з Дональдом Трампом. Мовляв, крайній термін припинення вогню – двадцяте квітня. Дата символічна, окрім Великодня, в цей день минає три місяці другого президентського Трампу, терміну Трампа.
Жодних вимог, які роблять Україну беззахисною. Так прокоментував кремлівські претензії міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Вважає, глобальна ціль Москви – обезброїти Україну, знищити її державність, захопити території і заволодіти природними та людськими ресурсами. Нагадаю, для встановлення режиму тиші на морі Росія вимагає послабити проти неї санкції, зокрема в аграрному секторі. А для повного припинення вогню Путін воліє, щоб Київ зупинив мобілізацію, а Захід – військову допомогу Зе Ес У. сто сорок сім боєзіткнень відбулося на фронті від початку доби. шістдесят один раз росіяни били на Покровському напрямку. По чотирнадцять ворожих атак Генштаб фіксує на Лиманському та Торецькому. одинадцять штурмів окупанти здійснили поблизу Костянтинополя та в бік Розливу та Веселого. Про ще одну добу на східних рубежах у нашому огляді.
Розвідувально-ударні групи Б П Л А та мінометні розрахунки підрозділу «Скорпіон» прикордонної бригади «Гард» нищать техніку і живу силу ворога у районі Вовчанська. Днями влучно відпрацювали по скупченнях ворожої піхоти, ліквідували сімох росіян. Кадри сто тринадцятої бригади сил тероборони дронарів полювали дві мотолиги противника. На Куп'янському напрямку ударними безпілотниками вдалося утилізувати важку вогнеметну систему «Сонцепьок» росіян, всюдихід та два Б Т Ри. Також напередодні були знищені два склади боєприпасів. Кадри сімдесят сьомої аеромобільної окупанти пішли на штурм, готувалися до цього наступу близько трьох тижнів. Накопичували техніку та особовий склад. Застосувавши тринадцять одиниць бронетехніки, загарбники не досягли жодного результату та не посунули лінію фронту навіть на сантиметр. На Луганщині прикордонники «Фенікса» знищили чотири російські гармати. Також уразили пункт управління Б П Л А, польовий склад противника, квадроцикл та багато вантажівок. Кадри з Лиманського напрямку від воїнів шістдесят шостої окремої механізованої. Ворог активно наступає в зоні відповідальності бригади. Після чергових невдалих спроб і шалених втрат окупанти накопичують нові сили і атакують знову і знову. Наші захисники нищать усе, що потрапляє в поле зору. Сіверський керунок, пара українських танків впритул розстрілюють посадку з російською піхотою. Систематично утилізують ворога і на Краматорському відтинку. Бійці п'ятої окремої штурмової ударними дронами за допомогою скидів влаштовують окупантам незабутню зустріч.
На Краматорському напрямку зафіксовано тринадцять боєзіткнень у напрямках Майського, Олександро-Шультиного, Предтечиного, Білої Гори поблизу Часового Яру, Ступочок та Курдюмівки. На Торецькому напрямку ворог здійснив дев'ятнадцять атак неподалік Кримського, Торецька та у напрямку Диліївки.
Покровський напрямок. Як відбивають російські штурми, показали воїни сімдесят другої бригади. Спочатку три ворожі Б М П висунулися до позицій Зе Ес У, щоб висадити десант у найближчій посадці. Після ураження їхньої техніки стало зрозуміло, що спроба провалилася. Еф пі ві-дрони «Спартана» знищують ворожі штурмові групи. Окупанти з усіх боків роблять спроби наблизитися до українських позицій. Загарбники постійно шукають шпарини в обороні, щоб просунутись вперед. Утім, пильні очі аеророзвідників фіксують всі переміщення, а пілоти скидами та еф пі ві-дронами зупиняють ворога. Костянтинівка щодня потерпає від ворожих обстрілів. Через близькість фронту вивозити людей поліцейським доводиться під прицільними ударами окупантів.
Спочатку доволі довго тримались, а потім як почали нас бомбити.
Жінку з маломобільним сином білі янголи доставили до шелтеру. Звідти родина вирушить у якийсь із безпечніших регіонів. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ворог активізувався на Запоріжжі. Від початку доби на цій ділянці фронту зафіксували шість бойових зіткнень. Наші бійці тримають оборону та не дозволяють противнику накопичувати сили. Для цього працюють і мінометники батальйону «Самарівські вовки» сто восьмої бригади тероборони. Більше про роботу артилерії у сюжеті Інни Гогой.
Бойові дії на запорізькому напрямку не припиняються ні вдень, ні вночі. Щойно сходить сонце, батальйон «Самарівські вовки» сто восьмої Т Р О готується до бою. Мінометом сто двадцятого калібру працюють по ворожих засідках, які виявили наші розвідники.
Увага! Постріл!
За роботою мінометників військовослужбовець на псевдо Гаррі спостерігає з неба. Зараз він – очі артилерії.
Загалом робота важлива, тому що якщо, тобто, в кадр не попадає сам розрив, то командному пункту буде дуже важко відкоригувати міномет, щоб наступний, наприклад, постріл попав саме в ціль.
Керувати дроном Гаррі навчився у війську. До лав сто восьмої бригади Т Р О долучився менше року тому. Прийшов за повісткою. Роботу з безпілотниками обрав на військових навчаннях.
То я просто себе позиціонував так: якщо попав у військо, то хочеться займатися тим, що тобі в перспективі буде цікаво. Тобто дрони мені були цікаві, тому я вирішив вибрати для себе саме таку галузь розвитку.
На те, щоб відстрілятися, у мінометників є лічені хвилини, бо в небі постійно кружляють ворожі дрони.
А ось і результат.
Перша міна була дуже поруч, друга міна – влучання в ціль.
Ранкова кава тут уже після роботи. Військовослужбовець із позивним «Псих» на війні з дві тисячі сімнадцятого. Разом із побратимами пройшов АТО та ООС. Зі служби звільнився за місяць до початку повномасштабного вторгнення.
Я звільнився і через місяць почалась повномасштабна. Та ні, ну як. Побратими, хлопці всі. І мені потрібно було йти.
Бійці кажуть, нині ситуація на Запорізькому напрямку напружена. Ворог шукає слабкі місця в нашій обороні.
Застосовує штурмові групи в, в, в невеликій такій кількості штурмовиків, але застосовує при цьому нестандартні засоби, ну, наприклад, мотоцикли, баги. Постійно йдуть обстріли, ворог застосовує активно безпілотні апарати і веде розвідку. Ми також відповідаємо засобами активної оборони.
Щоб не дозволити противнику накопичити сили, якраз і працюють мінометники сто восьмої.
Постійно визначені цілі є. Якщо наша розвідка замічає якийсь там рух е, непонятний, що там щось відбувається, то тоді ми починаємо відпрацьовувати по ним. Розумієте, міномети потрібно. З ними потрібно правильно працювати. Не все так просто, як кажеться.
Для ще ефективнішої роботи потрібно більше бійців та безлімітна Б К, зазначають армійці. Ніколи не бувають зайвими на фронті і легкі та маневрені автівки. На позашляховик зараз збирають і мінометники сто восьмої. Реквізити для донатів на екрані. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Північна Корея продовжує нарощувати військову силу та розширювати співпрацю з Росією. Новітній авіаційний комплекс радіолокаційного виявлення, дрони-смертники. Та що ще продемонстрував Кім Чен Ин під час останніх військових випробувань, розповість Софія Желінська.
Північнокорейський диктатор Кім Чен Ин особисто оглянув новий авіаційний комплекс радіолокаційного виявлення та наведення. Літак схожий на радянський А п'ятдесят, побудований на базі Іл сімдесят шість. Він оснащений сучасним радарним комплексом і має сім робочих місць для операторів. За його словами, ця розробка буде критично важливою для національної безпеки ка ен де ер. Проте у Міністерстві оборони Південної Кореї зазначають, що він потребує подальшої оцінки щодо його ефективності.
오늘 공개한 그 개조된 조기 경보기는
Представлений сьогодні Північною Кореєю літак дальнього радіолокаційного виявлення все ще потребує подальшої оцінки щодо його оперативної ефективності та корисності.
아직 정상 운영이나 그 효용성 측면에서 새로운 평가가 필요합니다.
Якщо ви подивитеся на нього, то побачите, що він виглядає досить тьмяним, важким і вразливим до перехоплення.
보시면 알겠지만 굉장히 운중하고 또 요격에도 취약할 것으로 판단하고 있습니다.
Кім Чен Ин також керував випробуваннями ударних та розвідувальних безпілотників. Нові дрони оснащені технологіями штучного інтелекту та здатні відстежувати цілі на суші й у морі.
Напрям безпілотного обладнання та штучного інтелекту має бути пріоритетним і розвиватися заради модернізації збройних сил.
Окрім технічного прогресу, К Н Д Р нарощує підтримку російської військової кампанії. За інформацією південнокорейської розвідки, у січні-лютому до Росії відправлено ще три тисячі північнокорейських військових. Попри те, що їх втрати сягають щонайменше чотирьох тисяч осіб, К Н Д Р продовжує надавати нові підрозділи. У свою чергу диктатор Володимир Путін нагадав, що К Н Д Р є партнером Росії, а наприкінці минулого року набрав чинності договір про військове співробітництво. Згідно з документом, кожна з країн зобов'язана надавати допомогу іншій усіма наявними засобами у разі нападу на одну з країн.
Серед близько одинадцяти тисяч північнокорейських військовослужбовців, спрямованих у Росію, зафіксували близько чотирьох тисяч втрат. Ймовірно, у січні та лютому туди додатково відправили понад три тисячі осіб.
Візит Кім Чен Іна до Росії може зміцнити співпрацю двох режимів. Лідери можуть домовитися про нові поставки зброї та обмін військовими технологіями, що може вплинути на подальший розвиток війни в Україні. Софія Желінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Обкласти митом весь світ. Наступного тижня Сполучені Штати планують запровадити нові масштабні тарифи на товари, завезені до США. Європейський Союз, один із найбільших торговельних партнерів Америки, готує заходи у відповідь. Які саме мита планує запровадити адміністрація Дональда Трампа та чим це загрожує світовій економіці? Дивіться далі.
друге квітня американська адміністрація називає Днем визволення Америки. Саме на цю дату США запланували впровадження нових масштабних торговельних тарифів. Митом від п'ятнадцяти відсотків обкладуть усі товари з країн, які американська адміністрація вважає своїми найгіршими торговими партнерами і на які припадає майже дев'яносто відсотків імпорту. Також Дональд Трамп анонсував мита у двадцять п'ять відсотків на всі товари з будь-якої країни, що купує нафту і газ у Венесуели.
I always say tariffs is the most beautiful word to me in the dictionary.
Для мене тарифи – найкраще слово у словнику.
Because tariffs are gonna make us rich as hell.
Тарифи зроблять нас захмарно багатими. Вони повернуть бізнес, який нас полишив.
It's gonna bring our country businesses back.
Мита у двадцять п'ять відсотків запровадять на всі автомобілі, завезені до США. На думку президента Трампа, це має щороку приносити Америці сто мільярдів доларів прибутку, а також стимулювати внутрішнє виробництво машин. Тарифи застосують як до готових автомобілів, так і компонентів до них. Ця новина викликала занепокоєння у європейських виробників. У німецькій асоціації автомобільної промисловості кажуть, що таке рішення нашкодить і підприємцям, і американським споживачам.
Це серйозний удар по вільній та заснованій на правилах торгівлі.
Ankündigung von Zöllen auf aus Europa in die U S A produzierten Autos oder Zulieferteile ist ein schwerer Rückschlag für den freien und regelbasierten Handel, der erhebliche Konsequenzen auf beiden Seiten des Atlantiks haben wird für Wachstum, Beschäftigung, Wohlstand und Arbeitsplätze.
Він матиме суттєві наслідки для зростання зайнятості, добробуту та робочих місць по обидва боки Атлантики. Американська економіка та споживачі також постраждають через рішення США вийти з міжнародного торговельного партнерства.
Auch die amerikanische Wirtschaft und die amerikanischen Verbraucherinnen und Verbraucher werden darunter leiden, dass sich die U S A
Окрім автомобілів, Трамп розглядає можливість запровадження тарифів у інших галузях, зокрема на фармацевтику, напівпровідники та деревину. Нову торговельну політику Білого дому розкритикували у різних країнах. Тарифна війна між США та Є С може призвести до падіння світового В В П на сім відсотків, вважає єврокомісар із питань економіки Валдіс Домбровскіс. Німеччина, як найбільший експортер автомобілів, закликала Європейський Союз до жорсткої відповіді. У Франції запровадження мит назвали ворожим кроком. Міністр фінансів та економіки Ерік Ломбар зазначає, що єдиною відповіддю Є С може бути підвищення мит на американські товари.
Після приходу на посаду президента Дональд Трамп уже запровадив мито у двадцять п'ять відсотків на сталь та алюміній, зокрема з Європи. У Євросоюзі оголосили про контрзаходи. З середини квітня планують ухвалити додаткові мита на американський бурбон, джинси та мотоцикли Харлі Девідсон. Наразі Брюссель оцінює ситуацію та готує відповідь на нові тарифи.
Водночас американська сторона готова до укладання угод з країнами, які прагнуть уникнути американських торгових податків, але лише після того, як Білий дім оголосить про взаємні митні тарифи другого квітня, підкреслив Дональд Трамп. Ірина Іванова, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.
Ведмеді прокинулися, олені скинули роги, а мавпи чекають переїзду у літні вольєри. Попри нетипово теплу зиму, тварини тепло зустрічають без стресу. Наша знімальна група побувала у Черкаському зоопарку і дізналася про особливості цьогорічної весни для його мешканців.
І тебе, Панасик, на, на, мої маленькі.
У дрібних приматів нині час фруктового бранчу. Метушливі біловухі макаки вже мають цьогорічне поповнення. Малюкові лише два місяці, він міцно тримається за маму. Незабаром із зимового вольєру їх переведуть у літній, і тварини це відчувають.
Ну, в раціоні рибка, м'ясо, овочі, фрукти, зелень, о, е, всякі чайки їм робимо, о, заспокійливі, е, весняні такі, ну, з калиною. Дуже активні, дуже хочуть на вулицю, страшне як хочуть.
Традиційно першими віщунами весни вважають ведмедів. Відомі у Черкасах Гута й Бурмак, попри теплу зиму, добре виспались і починають ліниво обстежувати вольєр.
Ніби як трішки не дуже активні, але це ненадовго. Зараз вони трошки поїдять добреників Походять, розгуляються, будуть бігати.
У березні прокинувся і бабака, олені скинули роги. Погода цьогоріч вплинула хіба лиш на гін тварин. У деяких видів він тривав довше, ніж зазвичай. Появу малят звірів очікують у період з квітня по червень.
Всі дуже виглядали, ми як повідкривали їхні утепління, познімали, вони вже виглядали на сонечко. Всі хотіли гуляти, побачили сонце, ну ще ждете, малиші, ще ждемо, того що ще холодно. В теплі дні, звичайно, випустили, ну потім єлі позаганяли. Да. Була така проблема, що вони, от, ну все, тепло.
Після того, як тепла погода стане постійною, частину тварин переведуть на оновлене, полегшене меню. Вже скоро на весняно-літній раціон переведуть і хижаків. І з першого квітня їм даватимуть менше м'яса. Із посиленням активності сонця росте і кількість відвідувачів. Краще розгледіти мешканців зоопарку можна буде після того, як їх переведуть у літні вольєри. Це станеться, коли температура стабільно триматиметься вище шістнадцяти градусів. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
До двох із половиною метрів завдовжки та сто сімдесят кілограмів маси тіла. Гігантських хижаків родини псових, епіціонів, описав у колонці видання Forbes американський еволюційний біолог Скотт Треверс. Тварини в кілька разів більші за сучасних вовків, домінували у Північній Америці від шести до дванадцяти мільйонів років тому, де полювали на травоїдних ссавців. А гострі міцні зуби та здатність дробити кістки стали перевагою у природному відборі. Адже порівняно з іншими епіціони мали доступ до кісткового мозку своєї здобичі. Вимирати гігантські пси почали з приходом на материк котячих, які завдяки пазурям і здатності лазити по деревах зайняли нові екологічні ніші. Інший несприятливий чинник, який зрештою призвів до вимирання епіціонів – кліматичні зрушення. На крок ближче до освоєння Марсу. Таку сміливу заяву зробила команда вчених із Нанкінського університету Китаю, що розробили та випробували новітню технологію перетворення вуглекислого газу на кисень. Стверджують, їхній електрохімічний прилад може безпосередньо розкладати С О два на окремі компоненти, тобто вуглець та кисень. А ще робить це за екстремальних умов, без потреби дотримання оптимального тиску та температури. Як проміжний елемент використовують літій, а на виході отримують понад дев'яносто вісім відсотків кисню, що перевищує навіть показники природних процесів, як от фотосинтез у рослинах. Автори експерименту переконані, це точно знадобиться для нових космічних місій, а надто на Марс, адже саме його атмосфера складається переважно з вуглекислого газу, а тиск менше одного відсотка земного атмосферного тиску. Опівночі підбиватимемо підсумки доби, а поки в ефірі проєкт «Моя історія».